Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас такий Ягуар, біла кошка, два літра дизель, шістнадцятий рік. Саме головне, шістдесят одна тисяча пробігу. Такий він по колу. Це в нас ікс еф. Є безключовий доступ, є мертві зони, камера заднього огляду, чорний шкіряний салон. Подивіться на стан ковролінчику. Є в нас лючок на шайбі. Такий він по салону. Куча плюшек. Качество материалов. Сами понимаете, це Ягуар. Пам'ять сидінь, музика Меридіан, електрорегулювання передніх. Такий рулець. Все працює. Така стрічечка. Дуже прикольна, гарна автівка. За невеличкі гроші, друзі. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Така біла кошка в нас є. Дизельний Ягуар, шістнадцятий рік, шістдесят одна тисяча пробігу. Також автівка доступна в кредит, лізинг або за налічку. Ще в нас є обмін. Приїжджайте на раз-два та обміняємось.